Доброго дня, малята! Всі вже бачите, що на вулиці вже стає тепліше, сонечко більше гріє, прийшла весна. Перші квіти навесні – це проліски або підсніжники є. Ми з вами сьогодні зробимо аплікацію з ватяних дисків та кольорового паперу. Для роботи нам потрібно кольоровий картон блакитного або синього кольору, клей, пензлик, серветка. Я заздалегідь вирізала з ватяних дисків ті деталі, які мені потрібні для аплікації. Та з кольорового, з кольорового паперу я вирізала зеленого кольору листочки та стебло. Давайте розпочинати роботу. Спочатку беремо, приклеїмо листочки. Один в мене ширше і два трошки вужче. Спочатку я беру той, який ширше. Приклею його посередині нашого листочку. Ось так. Потім беремо трошки вужчі листочки. Так само добре промащуємо і приклеюємо. Ось так. Другий листочок намастили клеєм, прикладаємо і придавлюємо. Беремо тоненькі рисочки такі, змащуємо клеєм і приклеїмо наші стебельочки. У мене довгенький трошки, придавили. Наступний намастили Приклеїли. Але на початку весни ще не, не всюди зійшов сніг, тому у нас буде з ватяних дисків ось такі невеличкі островочки снігу у нас будуть. Їх я роблю з ватяних дисків, розрізаючи один навпіл. Прикладаємо і серветкою придавлюємо. Також зробимо ще островочки ось такі невеличкі. Це ж у нас галявина буде. Зробимо ось так от. Придавлювати не забуваємо, щоб добре приклеювалось. Так. І ще один. Намащуємо добре, щоб воно трималося. Прикладаємо і придавлюємо. Квіти я зробила також з ватяних дисків, вирізала просто формою. Змащуємо добре і будемо прикладати. Ось так у нас будуть квіти. І ще одна квіточка залишилась. Ось така в нас квітка вийшла. Ось ми з вами зробили аплікацію «Підсніжник». Це квіти, які одні з найперших весною прокидаються. І ви також зробіть, малята.